Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачний і ніжний салат із кабачків. Готується легко, просто, а виходить смачно. Він називається Петрівський, тому що завжди сезон кабачків в розпалі на свято Петра і Павла. Тому така назва. Але салат дійсно дуже ніжний і смачний. Якщо вам цікавий рецепт, залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Я очистила, помила всі овочі і починаю з приготування заливки. Почищену моркву один кілограм я пропускаю через м'ясорубку. Також через м'ясорубку подрібнюю болгарський перець, який я напередодні почистила. І часник. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Сюди додаю цукор та сіль, рослинну олію. Все гарно перемішую, відправляю на плиту, доводжу до кипіння та проварюю п'ятнадцять хвилин до готовності моркви. Якщо у вас стара морква, можете проварити двадцять хвилин. Також я ще додала перець горошком і лаврове листя. Поки вариться соус, я підготую кабачки. Я їх помила та нарізаю невеличким кубиком. Мені подобається в цьому салаті, коли використовувати кабачки декількох сортів, наприклад, такі як у мене сьогодні темно-зелені, жовтенькі. Потім в результаті гарно виглядає салат. Також мені цей салат подобається за те, що смак дуже ніжний, він не перенасичений ніякими спеціями, солоденька морква з перцем, ніжний кабачок, чимось нагадує, знаєте, таке літнє рагу. От дійсно, коли відкриваєш взимку цей салат, смак літа, тому що немає нічого лишнього. Дуже подобається мені смак, рекомендую, приготуйте і скуштуйте. Через двадцять хвилин варіння соусу я виймаю лаврового листочка, додаю сюди томатну пасту та перемішую. Далі відправляю кабачки, це все перемішую і під кришкою проварю десять хвилин. Через десять хвилин ми зможемо побачити, чи достатню кількість соку пустили кабачки. Я перемішала і побачила, що дійсно достатньо, тому що якщо на цьому етапі ви бачите, що салат суховатий, можливо, почав підгорати, додайте сто-двісті мілілітрів води. Я зазвичай цього не роблю, тоді в результаті вийде трішки такий густіший салат. Додаю зелень подрібнену, дев'ятивідсотковий оцет і проварюю це все п'ятнадцять хвилин. Час від часу, звичайно, помішую. І все, салат готовий. Розкладаю по стерилізованих банках.
Щільно закручую, укутую одіялом і на наступний день, як все охолоне, можна відправляти в місце зберігання. Цей салат гарно стоїть і в кладовці, у квартирі, і у льосі, де у вас є місце, там і зберігайте. Або якщо ж ви хочете бути впевненими у якості зберігання, просто стерилізуйте банки ще десять хвилин разом з салатом з моменту закипання, або ж окутайте одіялом. І все, на наступний день смачний і цікавий салат готовий. А я, друзі, буду сподіватися, що такий рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте, напишете мені в коментарях, як вам результат. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре і вдалих, хороших вам і смачних заготовок.